Стартап форум розпочаток модуль теоретичного та практичного навчання у формі спеціального заходу з чіткими правилами розроблений міні бос бізнес School International як обов'язковий елемент академічної програми. Як оцінювали презентації та інвестуватимуть в дитячі проекти бачили вістя? Вітаємо всіх на міжнародному форумі стартапів Мінібос Бізнес Колу. Мета форуму стартапів це виявлення та підтримка інноваційних та суспільно корисних бізнес проєктів для дітей та молоді. Форум стартапів ідейний етап навчального процесу, де студенти презентують свої ідеї бізнес-проєктів, в які бізнес янголи інвестують свій капітал. to be here Поліна present my startup idea. So, our problem um, nowadays many teenagers are not socializing, they lack of English speaking skills and communication and that can lead to many mental health problems. But, of course, we have a solution. We saw this problem and we created Talk Cafe, um, our new online club where teenagers can socialize. I because I am and it's really a very nice project. І це круто, коли підлітки спілкуються, бо я бачу, що зараз цей час, де гаджети, де, де люди не ходять у кафе, бо немає не грошей, не, немає зацікавленості. Um, it's very popular in Spain. What you will cook? Hello everyone, I'm Alex. I'm very happy that I'm a part of Minibus and here I'm surrounded by very cool guys with business thinking, with critical thinking, director, teachers, who help us implement our most amazing ideas. I dream to make people healthier and the world better. I'm glad that I have an opportunity to talk about the importance of healthy eating. I want to present my coconut cloud. Hi, my name is Enid, and my startup, Manelli Candles, is something I truly believe in. I create eco-friendly candles made from recycled glass bottles. My goal is to grow this idea and maybe turn it into a global brand one day. What do you think? Is it ever too early to become an interpreter? Let's talk in the comments below. В академічній моделі «Міні Бос» традиційно вже 25-й рік поспіль у другому семестрі курсу студенти переходять до практики бізнес-інкубатора «Міні Бос», де їм вдається придумати бізнес-ідею та втілити її в життя за 5 місяців. Why should you support us? With your you can create better videos with cool effects and good sound. Наші конкуренти, которые це, це вже проходили. А, ну ви же не продаєте готові рішення, ви продаєте уроки, да? Ви продаєте навчання. Тому знову ж таки, да, чітко сформулюйте, що ви будете пропонувати клієнту. Або це навчання, або це готове рішення на окупи, да, я не знаю, як це працює. Насправді, да. Я хотів би теж прокоментувати. Я когда смотрел все бизнес-идеи наших участников, то для меня идея, что там обучать людей играм, для меня она какая-то инновационная показалась, потому что у всех участников идеи интересные, но вот такая вот идея обучать детей играм, она для меня какая-то новая, потому что люди хотят научиться играть на гитаре. Люди хотят навчитися играть в футбол много різних курсов. Но щоб обучать играть в ігри, я такого не встречал. Сейчас кіберспорт это набирає популярність. Від виробництва печива до навчання грів Роблокс, декорування свічок, створення підв'язки для ключів тощо. 240 will be enough to sell 10 keychains. Our social media We're excited to to start our creative business. Do you want to design your own По-перше, ви молодці, та ви придумали щось своє. Це ваш перший бізнес, такий бізнес-ідея. Щодо рекомендацій, які хотілося б вам дати, це більш детально вивчити вашу цільову аудиторію. Тому що, якщо ми повернемось на той слайд, де ви пишете Target Audience, ваш продукт він для всіх. І для дівчинки, і для тінейджера, і для хлопчика, і для мами, і для тата, і для жінок, і для чоловіків. Так не буває. На першому етапі питання та рекомендації від бізнес-янголів проєкту. Вік учасників від 6 до 17 років. Мета форуму стартапів виявлення та підтримка. До слова, форум стартапів на меті ставить формування нової бізнес-еліти, здатної розвивати національні економіки, створювати нові товари, послуги, робочі місця, підвищувати рівень життя. Захід підтримують Європейська асоціація розвитку бізнесу, місцеві бізнес-асоціації, бізнес-клуби, муніципалітети та сотні відомих підприємців з усього світу. Ми дуже дуже вдячні всім і дітям, і нашим бізнес-янголам. Від імені організаторів та всіх учасників ми щиро дякуємо вам за вашу підтримку, експертність та віру в молодих підприємців. Усі вас вітаємо і публічно ділимося з вами результатами після поради експертів, десь підредагуєте, вийдете на іншу собі вартість продукції незалежно про який би проект ми не казали. І у вас трошечки бізнес план ваш зміниться. Можливо, сума, яка на виході вам треба буде під фінансування ваших бізнес-ідей і стартапів буде більшою, але ви вже гнучки, у вас є купа навичок і досвід. Я думаю, можете набувати де вам ще залучати різні кошти. Хочу вам такі модні слова, не знаю, як їх інакше спростити. Але занотуйте, рекомендую почитати, що таке грантрайтинг, що таке фандрейзінг і що таке спільно кошти. Це точно та історія, де ви зможете собі при бажанні дозалучити дофінансувати гроші, шукати інвесторів. І все ж таки через деякий час рекомендую вам не втрачати його. Зробіть собі якісь такі цілі у часі, поставте, згуртуйтеся. Якщо треба буде, ви можете звертатись до нас. Ми тут для того, аби ставати кращими і втілювати перш за все ваші ідеї у життя. Тому ми точно на допомогу вам. Of you is і cool. Дійсно, Ви дуже круті, і де б ви не були, в якій б не були ви ніколи страні не були, ви дійсно наша гордість, і всі знають прекрасно про школу наша Тетяна Ларіна. Это самая одна из знаменитых школ, и то, что вы в ней учитесь, это уже престижно. Вы уже получаете определенные маленькие гранты, к которым вы будете идти уже и знать, что это такое, и вы развиваетесь. Анастасия Почернина, Вадим Макарюк, Вести.